Привіт! Сьогодні поговоримо про шумодав. Показую детально, покроково, що де знаходиться, що і для чого крутити. А в кінці вже традиційно невеличкий бонус. Поїхали! І так, маємо ось такий от вечірній кадр. Знято це на камеру Sony, I S O тут дванадцять тисяч вісімсот. Відповідно, шумить воно прям помітно. Сам кадр це S log три, вже мінімально підфарбований. І перше та найважливіше, що нам потрібно визначити, це на якому саме етапі потрібно шумодавити. Глобально в нас два варіанти. Або в нас вже є шумний відос з камери, або ж футаж зашумів в результаті нашого креативу. Відповідно, якщо шумний оригінал, то ставимо ноду з шумодавом на самому початку. А якщо ж це ми накрутили щось і нашуміли, тоді вже працюємо після ноди, яка створює шум. В мене тут ситуація ближче до другого варіанта. Тобто сам матеріал з камери вже був шумний, але отут от в першій ноді я підняв експозицію на один стоп, чим проявив ще більше шумів. Особливо це помітно от, отут от в темних ділянках. Тут прям, прям грязюка-грязюка. Відповідно, я буду шумодавити після цієї першої ноди. Натискаю Alt-S для того, щоб створити нову ноду після вибраної. І йду у вкладку Motion Effects, де ми й будемо працювати. Почну з теорії. І якщо ти не з тих, хто звик читати інструкції і відносиш себе до прихильників методу наукового тику, то можеш переходити до наступного розділу. Таймкоди є в описі під відео. І так, у DaVinci є два варіанти шумодаву – Temporal і Spatial. Temporal Noise Reduction, або ж часовий шумодав, аналізує шум у часі. Тобто DaVinci дивиться одразу на декілька кадрів. Наприклад, два до поточного і два після нього. Це залежить від налаштування. І на основі цього визначає, що є шумом. Тобто відбувається їх порівняння. Якщо зміни виглядають випадковими, то це шум. А якщо зміни послідовні, наприклад, якийсь предмет, який ми знімаємо, рухається, то це інформація, яку потрібно зберегти. Теоретично це має давати максимально чітку картинку з класною деталізацією, але на практиці воно частенько промахується. І якщо в кадрі дуже багато рухомих об'єктів або сама зйомка динамічна, то можуть вилазити артефакти. Особливо, якщо в кадрі дуже багато дрібних деталей, як от в мене зараз тут кущики, ліс, трава і так далі. Тож, дуже рекомендую уважно переглядати результати його роботи. А от Spatial – це просторовий шумодав. Він аналізуватиме вже кожен кадр окремо, незалежно від того, що відбувалося до чи після. І аналізуватиме він лише пікселі навколо, в певному радіусі, і усереднюватиме їх значення. Якщо дуже грубо, то він просто розмиває пікселі, в залежності від того, що відбувається навколо. Як висновок з переваг, тут відсутність артефактів у русі. Але якщо шум прям агресивний, то він все-таки залишиться, просто стане м'якішим.
Здебільшого для кращого результату Spatial і Temporal Noise Reduction комбінують. Спочатку накручуємо Temporal, а потім дошліфовуємо залишки Spatial. Перший прибере більшість шуму без втрати текстур, а другий вже доріже дрібні зерна, які залишилися. Саме в такій послідовності і працюють інструменти у вкладці Motion Effect. Тобто зліва направо, спочатку Temporal, потім Spatial. Але все дуже сильно залежить від самого кадру, від кількості шуму, а також від динаміки. Тому в будь-якому випадку потрібно експериментувати і дивитись безпосередньо на результат. Тепер переходимо до практики. Починаємо з візуального аналізу кадру. В мене тут прям мінімальний рух камери, динаміки в кадрі як такої взагалі немає, ну і деталізація вже з камери не те, що прям вау. Окей. Починаємо, як я і казав, з Temporal. В розділі Frames обираємо, скільки кадрів до та після ми хочемо аналізувати. Зазвичай два-три цілком достатньо. В даному випадку, враховуючи загальну динаміку картинки, я обираю два. Далі, Motion Estimation Type – це алгоритм, за допомогою якого DaVinci буде опрацьовувати дані. Тут з усіх можливих варіантів, очевидно, ми обираємо Better. Ми завжди хочемо Better. Далі, Motion Range. Тут вибір залежить від динаміки кадру. Як я вже сказав, в мене вона мінімальна, тому я обираю Small. Якщо виставити занадто великий Motion Range, то можуть з'явитися артефакти. Це такі шлейфи на межах об'єктів. Ну і твоя відеокарта буде щасливіша при виборі меншого рейнджа. Далі переходимо до Temporal Threshold. Тут в нас є Luma та Chroma Threshold, якими ми і регулюємо агресивність роботи шумодава. На Motion і Blend можна увагу взагалі не звертати. Вони тут виключно для того, щоб підкоригувати результати роботи в цілому. І на практиці такої потреби майже ніколи не виникає. І так, в першу чергу тикаємо ось цю от маленьку кнопочку Unlink, для того, щоб крутити Luma і Chroma Threshold незалежно один від одного. Далі рекомендую відкрити тут з правого боку вейформу. Вона нам дуже допоможе саме візуально розуміти, що відбувається в кадрі, наскільки сильно ми зараз шумодавимо. Я її зроблю дуже великою. Я її зроблю більшою, щоб було краще помітно, що ми робимо. І тепер буду тягнути е, саме Luma Threshold і дивитись на вейформу, як вона відпрацьовує. Тягнемо і одразу бачимо, що вейформа змінюється. І тягнемо Luma Threshold до тих пір, поки вейформа не перестане змінюватись. В моєму випадку це значення десь в районі чотирнадцяти-п'ятнадцяти. Окей. Зараз я його скину десь до дванадцяти приблизно, тому що я в подальшому планую допрацьовувати шум через Spatial Noise Reduction. Тому тут я можу собі дозволити трошки скинути ці значення. Далі я можу закрити свої скопи і дивлюсь вже на картинку. Тут я шукаю, де в мене найбільше саме кольорового шуму. Кольоровий шум — це отакі от е, синьо-рожеві Квадрати з пікселів, які дуже хаотично дригаються. Супер, знайшов. Тепер я дивлюсь на них і підкручую слайдер Chroma. Давай поки що рандомно десь десяточку. Перевіряємо. Окей, можна більше. Стало краще. Супер. Пробуємо ще більше. Різниця мінімальна. Скидаємось назад до тринадцяти. Окей. Подивимось в більшому масштабі. Да, непогано. В принципі, досить часто вже цього може бути достатньо. Якщо в твоєму випадку Temporal шумодав відпрацював добре і результат тебе цілком влаштовує, то нічого додатково крутити не потрібно. Бо в будь-якому випадку шумодав завжди буде вбивати деталізацію картинки. Трохи її повертати ми будемо пізніше. Ще разок нагадую за таймкоди в описі. Мені ж, в моєму випадку, здається, що Temporal шумодава недостатньо. Тому я лізу до Spatial. Тут налаштування максимально схожі. Але тут мод я обираю Enhance, просто тому що повзунки Luma та Chroma в режимі Better не можна розщепити. І вони таскаються разом. А я люблю таскати їх окремо. І алгоритм роботи в режимі Better і в режимі Enhance одинаковий. Різниця тільки в тому, що кнопочка Unlink працює тільки в режимі Enhance. Така от штука. Рухаємось далі. Для кращого візуального розуміння, що я тут зараз буду накручувати, ми можемо скористатися вже не вейформою, вона нам зараз мало чим допоможе, а отут от зверху над в'ювером натиснути на кнопочку Highlight і далі жмакнути на іконку A B, тобто Highlight Difference. Це дозволить мені побачити, на які саме частини кадру і як сильно я впливаю саме цією нодою. Швидко вмикати і вимикати цей режим можна шорткатом Command Shift H або ж Control Shift H, якщо ти на Windows. Тож, дивимось на це все і підкручуємо параметри, намагаючись якомога менше чіпляти контури. І чим краще я бачу контури в режимі Highlight Difference, тим сильніше я на них впливаю. От як тут зараз я дуже чітко бачу оцю складку на палатки, на тенті. Відповідно, я дивлюсь на картинку, на результат, підкручую параметри, дивлюсь в режимі Highlight Difference і переглядаю, чи влаштовує мене результат. Моя задача зараз знайти, ну скажімо так, золоту середину між втратою деталізації і подавленням шуму. В цілому в районі одинадцяти мене поки що влаштовує. Окей. Перейду до своєї проблемної зони, там, де в мене були прям супер великі оці от, е, хроматичні шуми. Попробую їх піддавити і Ну і в даному випадку навіть на сотню відкручений Chroma, Chroma Threshold мені особливо не допомагає. Тому я залишу його тут в нулі, а от в Temporal я його підкручу трошечки більше. Угу. Навіть, навіть на шістнадцять. Окей. Я дуже сподіваюся, тобі там хоч щось видно після того, як YouTube це все пережав і перешумодавив собі додатково. Супер. Окей, поки що я залишаюсь на цих параметрах, мене вони цілком влаштовують. Але для того, щоб впевнитись у результаті, я натискаю праву кнопку миші на ноду, йду в пункт Node Cache і вмикаю кешування. І далі піду в розділ Playback, Render Cache і виберу розділ User. Таким чином, я увімкнув кешування ноди, вона стала червоненькою, і зараз мені потрібно просто почекати, поки DaVinci закешує саме цю ноду, і я потім зможу переглянути результат з нормальним плейбеком. А поки я чекаю, то скажу, що на каналі є окреме відео на тему оптимізації DaVinci. І там якраз таки я і розказую про те, що таке кешування, як ним користуватися і з чим його їсти. Клікай кудись туди, здається. Да. І так, бачу, що нода стала синенькою, це означає, що кеш готовий. І тепер я можу спокійно переглянути з нормальним плейбеком результат своєї роботи. Відкрию на більший екран, щоб і тобі було гарно видно, і переглядаю найбільш проблемні участки. І, в принципі, результат мене цілком влаштовує, особливо в рамках цього уроку. Окей, тепер, за потреби, звісно, можна спробувати повернути трохи деталізації нашому кадру. Зараз я покажу всього два найпростіших варіанти, як це можна зробити. Але в цілому їх є як мінімум п'ять, шість. Всі їх тулити в цей відос я, звісно, не буду. Але, можливо, колись зроблю окремий відос, цілком присвячений цій темі. Якщо потрібно, обов'язково пиши в коментарях, тоді буду намагатись зробити його якомога швидше. І так, для цього я створюю нову ноду після ноди з нашим шумодавом. Далі йду у вкладку Blur, що не дуже логічно, але маємо, що маємо. І отут, от де радіус, зменшую його значення буквально на декілька пунктів. Я зазвичай намагаюсь опускатися не менше трьох. Перевіряємо, що ми накрутили. Мені здається, три пункти навіть забагато. Залишу два, тобто нуль сорок вісім. Стандартно нуль п'ятдесят, я зменшився на два пункти, отримав нуль сорок вісім.
І мені цього цілком достатньо. Окей. Ну і другий варіант. Повертаємось до наших primary коліс. Так, скидаємо цей радіус. І тут крутимо вгорі справа Midtone Details. Він відпрацьовує значно м'якіше, ніж оцей от радіус в вкладці Blur. Але з ним теж треба бути обережним, бо він може створювати, от зараз я його відкручу в максимальні значення, і отут от в мене над деревами по контуру з'явився такий ореол. Тобто, якщо вмикаю-вимикаю, ми бачимо білий ореол навколо контурів дерев, що не дуже приємно. Тому бажано з ним бути обережним. Десь от двадцять-тридцять, мені здається, буде окей. Можна, звісно, підкрутити обидва ці інструменти, тобто тут скинути десь на нуль сорок дев'ять, а Midtone Details десь в районі тридцяти. Здається, нормально. Ми повернули трохи деталізацію і деревам, і хмарам. І в цілому мені цей результат навіть подобається. Супер! І наостанок обіцяний невеличкий бонус, про який, на диво, дуже мало хто говорить. Дивись, якщо в тебе дуже багато футажів, на які потрібно накинути одинаково налаштований шумодав, можна зробити ось що. На нашій ноді з вже налаштованим шумодавом я натискаю праву кнопку миші та обираю пункт Save as Shared Node. Натискаю. Тут з'являються дві отакі от синенькі стрілочки, це означає, що це share нода, а також замочок означає, що ця нода заблокована і я не можу вносити ніякі корективи. Для того, щоб все-таки розблокувати і внести якісь зміни, натискаю праву кнопку миші і просто знімаю галочку навпроти пункту Lock Node. Все, після цього я можу щось десь кудись крутити. Класно. Але основна фішка цієї share ноди в тому, що я зараз можу піти на другий кліп, тут натиснути праву кнопку миші, обрати пункт Add Node та обрати зі списку свою новостворену share ноду. Вона додалась, теж заблокована, давай я розблокую. А тепер, в чому прикол? Е, зараз я можу внести зміни в цю ноду, і ця зміна рознесеться по всіх оцих от share нодах. Давай скину, бо щось діч. А у випадку з лагаючим шумодавом супер корисним є те, що я можу просто вимкнути цю ноду, і вона вимкнеться одразу на всіх кліпах, де вона присутня. І в мене не буде нічого лагати. Тобто я можу налаштувати спокійно шумодав, залишити його як є, вимкнути його, далі працювати з монтажем, з правками, з подальшою кольорокорекцією, а в кінці перед рендером я просто заходжу на будь-який один кліп, вмикаю цю ноду і абсолютно спокійно рендерю відос, не хвилюючись про те, що на якомусь кліпі в мене є шумодав, на якомусь немає, бо я тупо завтикав його увімкнути. Ну а на цьому все. Якщо залишились запитання, то сміливо залишай їх внизу в коментарях. Я намагаюсь відповідати на усі. Ну і як завжди, вік живи, вік учись. До зустрічі!